До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Замість святкування допомога для Збройних сил України, адже неможливо скорити нескорених. Відзначення професійного свята бібліотек у Підкамінській громаді цьогоріч проходить саме під таким гаслом. Кілька годин своєї святкової наради з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек використовують для плетіння маскувальних сіток, а каркас та матеріали на це організовує волонтер Володимир Щерба. Отож, шановні бібліотекарі комунального закладу Центральної бібліотечної системи Підкамінської селищної ради, пам'ятайте, що вами пишаються, адже з перших днів повномасштабної війни ви молилися, пекли, варили, плели сітки, збирали продукти, кошти на бронежилети, на автомобілі, допомагали внутрішньо переміщеним особам, підтримували дух патріотизму, долучалися до всіх акцій щодо допомоги Збройним силам України і ніколи від цього не відмовлялися. Приватне підприємство «Західний Буг» покращило напрямки доріг у населених пунктах Сухота та Гаї Суходільські Бродівської міської територіальної громади. Більше про це у наступному сюжеті. Вже не вперше приватне підприємство «Західний Буг» сприяє покращенню напрямків, що ведуть до сіл нашої громади, оскільки орендують тут землю.
Дорога зроблена коштами Західного Бугу, але зроблена сертифікованою компанією, яка зробила на даний час такі дороги. Дорога зроблена 700 метрів дороги, зроблена покладена з твердим покриттям. На даний час приємно їхати і нам, і тим жителям того населеного пункту, який є перед нами з вами. І так воно буде кожного року, з року в рік ми покладаємо на території нашого підрозділу Суходолу Західного Бугу. І так само по цілій структурі Західного Бугу є певні участки доріг, які компанія вкладає в то кошти. Кошти свої для того, щоб було і нам добре, і людям добре.
За 2022 рік, незважаючи на повномасштабне вторгнення рашистів, тут зроблено роботи на двох напрямках.
На другий рік у нас вже є план, вже є інвестиційна карточка в селі Сухота. Буде покладена дорога, у нас є там урочище біля церкви, називається, до Салашки. Ми будемо покладати там дорогу. Вона буде починається робити, як тільки зійдуть сніги, підсохне ґрунт, і ми в районі десь початку березня ми будемо покладати. Там є кілометрів 100, будемо покладати такої дороги з твердим покриттям. То є так само в тому самому масиві наших земель.
Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.
9 автоматичних функціональних ліжок та 5 столів трансформерів для хоспісного відділення з надання паліативної допомоги отримала КНП Красненська міська лікарня. Це вже друга благодійна допомога, яку вдалося отримати за ініціативи місцевого отця Володимира Целеня церкви Святої Рівноапостольної княгині Ольги у селищі міського типу Красне і його друга Володимира зі Львова за сприяння депутата Львівської обласної ради Олександра Тіщенка. Перша допомога від цих благодійників надійшла у лікарню у серпні цього року. Тоді було отримано 8 ліжок та 8 тумбочок. Селищний голова Роман Форда наголошує, що таке поповнення для лікарні є вкрай необхідним та нагальним. Зручність вже змогли оцінити пацієнти. На Львівщині запрацювала військова пекарня, отож про її функціонування більше дізнались журналісти телеканалу «Перший західний». Увага на екран.
Аби переобладнати старе приміщення в хлібопекарню, військові витратили 3 мільйони 300 тисяч гривень. 2 мільйони 300 виділили з міського та районного бюджетів, ще мільйон з обласної скарбниці.
І такі проекти, як хлібопекарня, дає змогу відчути те, що люди роблять спільну справу, вкладають власні гроші для того, щоб українські воїни почували себе круто не тільки на лінії фронту і давали відсіч і гнали тих агресорів, але відчували, що за них турбуються і тут на Львівщині.
За одну добу тут можуть виготовити 1,5 тонни хліба і понад 2000 булочок. Смаколики, запевняють в хлібопекарні, без стабілізаторів та розпушувачів. Все натуральне.
Яблучний є, мак є, вишня є, з вишнею булочка є. Ну, хліб, як звичайно, мука, сіль, дріжджі, олія.
Процес випікання одного буханця до 5 годин.
Один буханець ми не робимо, з одної діжі виходить до 100 буханок хліба. Це один мішок муки.
Військові хлібобулочними виробами не натішаться, розбирають їх пачками. Кажуть, здоба завжди свіжа і неймовірно смачна.
Як бабця спекла. Згадую навіть дитинство, можна так сказати.
Власна хлібопекарня, переконують вояки, це не лише швидко та зручно, а ще й економно.
Раніше нам забезпечували харчування приватна фірма аутсорсинг, а зараз вже ми самі випікаємо без допомоги, ми не залежимо від приватних підприємств. Собівартість десь виходить, що десь на 1/3 дешевше, якби ми купляли.
У Львівській військовій адміністрації прагнуть, аби такі хлібопекарні були у кожній військовій частині Львівщини.
Школярі Ожидівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Буської міської територіальної громади від початку воєнних дій в Україні роблять свій маленький внесок у перемогу. Учні разом з учителями та батьками організували збір гуманітарної допомоги для військовослужбовців, які захищають нашу країну від російського агресора, та зібрали 16 ящиків з необхідними для наших захисників речами. Це продукти харчування довготривалого зберігання, солодощі, консервація, засоби гігієни, нижня білизна та шкарпетки. Ми продовжуємо вас інформувати про діяльність волонтерів міжнародного проєкту «Благотворче суспільство», метою якого є побудувати суспільство, у якому цінність життя людини на першому місці. Більше інформації у наступному сюжеті.
Благотворче суспільство. Суспільство, де життя людини – це найвища цінність. Де люди поважають одне одного. Безпечний світ без воєн і катаклізмів. Суспільство, де люди впевнені у завтрашньому дні. Доступна їжа. Житло для всіх. Робота 4 дні на тиждень, 4 години на день. Безкоштовна освіта і медицина. Економічна стабільність. Світ без інфляції та криз. Доступні технології. Вирішення екологічних проблем. Ти хотів би жити в такому суспільстві? Це не утопія. Це може бути нашим майбутнім. Майбутнім, яке ми можемо побудувати разом. Ініційовано учасниками міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» зі Словаччини, Чехії та Хорватії.
Принагідно запрошую відвідати сайт проєкту, посилання на який ви бачите зараз на своїх телеекранах. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!